Перші 6 тисяч повісток відправлено Укрпоштою для виклику військовозобов'язаних до ТЦК та СП. Надходить дуже велика кількість запитань щодо того, яка ж буде відповідальність за неявку по повістці, яка надійшла Укрпоштою. Відповідальність залишається така ж сама, як і за неявку по повістці, яка вручена особисто, тобто адміністративна відповідальність у вигляді накладення штрафу. Проте рішення про накладення штрафу за неявку по повістці, яка надійшла Укрпоштою, дуже легко оскаржити, адже ця норма є досить спірною та є велика кількість законодавчих нюансів. Навіть деякі депутати заявили, що за неявку по повістці, яка надійшла Укрпоштою, можливий арешт майна – будинку, квартири, машини чи іншого майна. Проте звертаю увагу, для того, щоб наклали арешт на майно, необхідно спочатку, щоб на вас наклали цей штраф, потім ви не сплатили штраф, потім відкрили виконавче провадження, і лише потім може бути мова про накладення арешту. Проте арешт на нерухоме майно накладається у випадку, якщо загальна сума штрафів перевищує 160 тисяч гривень. У випадку, якщо така сума штрафів є меншою, то відповідно арешт на нерухоме майно, квартири, будинки не може бути накладений. Якщо сказати іншими словами, то у разі отримання лише однієї повістки та накладення штрафу за неявку за цією повісткою, арешт на майно не може бути накладений. Окрім того, звертаю вашу увагу, що повістка, яка надіслана Укрпоштою, буде вважатися належним чином вручена, якщо особа отримала таку повістку, особа відмовилася від її отримання, або ж було встановлено, що особа не проживає за зареєстрованим місцем проживання.